В Біблії є історія язичницького царя Навуходоносора, який сам вклонявся істуканам і змушував чинити так само інших. Але серед його вельмож були троє людей з єврейського народу, які знали істинного живого Бога і тому відмовилися вклонятися золотому істукану, якого зробили за наказом цього ж царя. Їх не злякала навіть перспектива бути спаленими живцем, і Бог їх рятував у вогні за їхню вірність. А цар на їхньому прикладі зрозумів, що дійсно є істинний Бог, який творить чудеса і для якого немає нічого неможливого, тому прославив його аж до краю землі, а людей Божих звеличив і поважав. Це приклад для нас, щоб ми не створювали собі кумирів і ідолів в своєму серці і не служили їм, а служили Господу, були вірними йому, вірними Божим людям, і тоді Він подбає про нас і за нашу вірність.